Академія імені Павла Юзика, місто Торонто, висловлює щиру подяку Світовій федерації українських жіночих організацій за їхню щедру підтримку нашої програми дружби, яка орієнтована на дітей та батьків, постраждалих від війни в Україні. Усі кошти будуть використані для створення програм, які будуть зосереджені на підтримці та дружбі однолітків, які підтримують новоприбулих діток у важкий час адаптації в новій країні. Ваша підтримка дозволить нам створювати захоплюючі та креативні щотижневі ініціативи високої якості, включаючи мистецтво, музику, спеціально запрошених гостей та майстер-класи. Ці креативні програми дадуть дітям не лише доступ до знайомств та нових навичок, а й дозволять поринути в таке рідне середовище, де розмовляють українською мовою та дають доступ до нашої багатої української культури. Ми вдячні Світовій федерації українських жіночих організацій за щедру допомогу нашим діткам і наше майбутнє. Фінансова підтримка навчання та розвиток українських діток – це підтримка нашої рідної України. Дякуємо щиро! Многая літа, СФУЖО! Слава Україні!